Не праві всі ті люди, які кажуть, яка різниця, як ти співаєш, головне, нехай це буде з відкритим серцем. Але вона стала такою своєрідною Фаустиною Ковальською в Україні. Тобто, якщо йдеш в інтернет, то зрозуміло, що хтось похвалить, а хтось її зматюкає. Яким чином реагувати на хейтерів? Або як правильно розводити хейтерів? 3 штуки на відро. Або 5 штук на одну бочку. Про хейт. Я думаю, що ви дивилися мою проповідь, дорогі друзі. Або вирізку з тієї проповіді. Проповіді в мене довгі. Кожен день зранку їх можна дивитися. Можете подивитися той фрагмент, де я розповідаю про сестру монахиню, до речі, як її звати. Треба було би поцікавитися, яка заспівала молитву «Ісусе, довіряю тобі».
Ісусе, довіряю тобі.
І на цю тему з'явилося багато різних коментарів. Взагалі, тієї сестри, то я не знаю, там мільйонні перегляди просто. Що потрібно розуміти з цим роликом? Річ найперша і найважливіша. Я сьогодні про це думаю, напевно, з півдня. Багато людей в Україні банально не вміють навіть молитви «Отче наш». Не знають. А завдяки цьому тренду цієї сестри багато людей почали молитися. Ось цими словами «Ісусе, довіряю тобі». Зрозуміло, що ось історія про ось цей образок «Ісусе, довіряю тобі». Ось він у нас тут стоїть на робочому місці в редакції нашій. Зрозуміло, що це має бути молитва, зрозуміло, що це не прикол, не насмішка, не жарт. Але навіть попри те, що дуже багато людей до цього поставилися не дуже здорово, <laughs> то разом з тим всім для багатьох людей в Україні, напевно, це була ледь не єдина катехізація. Для багато кого це просто був такий жарт, великою мірою десь там і насмішка. Але катехетичний ефект від цього є просто потужний. Навіть з того, що я на Кредо почитав коментарі, то багато людей кажуть, що я цими словами молюся в якійсь страшній ситуації. Звісно, я не схвалюю, коли хтось там з неї насміхається. Насміхаються саме з неї, а не з Ісуса. Зрозуміло, що багато хто використовує ім'я Боже намарно, і це неправильно, так не повинно бути. Звісно, я цього не схвалюю, але Господь Бог може часом в своєму провидінні використати і ослицю Валаама, і щелепу осла в руках Самсона, або якогось того чи іншого священика, через якого може промовити. Ну, наприклад, там, я можу бути тією там, чи ослицею, чи щелепою. Ну, в цьому випадку попала ця сестричка під роздачу. Вона у своїй простоті душевній заспівала, ось там часом попадала в ноти, часом не дуже, але катехетичний ефект євангелізаційний, я думаю, відбувся потужний. Те, що багато хто з цього приколюється, так, приколюється. Але багато завдяки цьому саме, можливо, навіть і приколу, і якісь своєрідні теж і насмішці люди почали думати цими словами.
Що в момент якоїсь тривоги, ну, наприклад, повітряної тривоги, потрібно молитися цими словами: «Ісусе, довіряю тобі». Серед цього, не знаю, там хейту, насмішок, багато яких інших негативних речей, які, звісно, є. Чи є позитиви? Позитиви є, і позитивів дуже багато. Я думаю, що пройде час, і ми з вами будемо робити висновок і скажемо, що, ну, напевно, ця сестричка, дай Боже їй здоров'ячка, яка в своїй простоті душевній заспівала цю пісню, отримала мегапопулярність в Тіктоці, але вона стала такою своєрідною Фаустиною Ковальською в Україні. Тому що до цього цю молитву багато людей не знали. Ну, я знав. Так що катехетичний ефект є, катехетичний ефект є. Стосовно тези, що ось в нас теж на Кредо люди писали, що яка різниця, головне там з відкритим серцем, як співати. Ну, тобто так, в цьому конкретному випадку, саме завдяки тому, що вона десь там не завжди в ноти попадала, можливо, саме тому, до речі, Muesli.ua є така музична контора в Україні. Я не знаю, це блогери, це якісь люди чи група людей, я не знаю. Вони зробили мастеринг її голосу, і вони трошки підшаманили деякі там моменти, додали музичну підкладку, і вийшло навіть дуже незле. Так от, попри навіть ось ці нюанси, зрозуміло, що в неї наміри були найкращі. І якби, наприклад, це було заспівано ідеально, то, напевно, це би так не розійшлося. Тобто тут, напевно, якесь Боже провидіння теж в цьому було, якесь своєрідне, напевно що. З одного боку, з іншого боку, напевно, дуже сильно неправі всі ті люди, які кажуть, що яка різниця, як ти співаєш, головне, нехай це буде з відкритим серцем. Ну, ніхто з нас не буде носити якогось страшного одягу, якщо він пошитий криво, якщо він пошитий, не знаю, там, з якогось неякісного матеріалу, він розлізеться банально. Ну і тоді ми будемо казати, ну головне ж це ж, щоб це було з відкритим серцем. Ну так, з відкритим серцем, але ми хочемо якості. І тому якість церковного співу, якість проповідей, якість того, що є в церкві, вона має бути якісною. І тому ті люди, які дуже часто в різних групах я це читаю, моніторю, цікавлюся цим, от люди нарікають на якість проповідей. Якщо ви маєте теж зауваження до моїх проповідей, пишіть, кажіть. Ну, хтось там пише, що вони довгі, хтось там пише, що там щось неясно. Нехай люди пишуть, нехай питаються. Один коментар однієї глядачки, я його геть заскрінив, Тетяна написала Лисак. Сестра просто не розуміє, я так думаю, що таке соцмережі. Якщо маєш сторінку, публічно виставляєш свій продукт, будь готова до всього, а не одразу ви насміхаєтеся з Ісуса. Так, в цьому випадку насміхалися не з Ісуса, хіба що посередньо, а передусім, ну, з неї насміхалися. Це, звісно, прикро, сумно, але, ну, от правда така. Ольга Галаненко пише. У мене найперше питання до сестрички, яка з таким вокалом знімає співочі відео. Вона справді не чує себе?
Народ приколюється насамперед з вокалу, і дуже прикро, що це пов'язано з таким особливим молитовним текстом. Людмила їй відписує: народ без різниці, з чого приколюватись, а сестричка не на сцені, хоч і на сцені не у всіх гарний вокал. Ну і Ольга відповідає Людмилі: вибачте, саме так створюється враження, що сестра на сцені. Ну, якщо йдеться про сцену, то кожен, хто йде в інтернет, саме тому соцмережі різноманітні, там і тіктоки, і інстаграми, і так далі, питаються, чи вам там виповнилося 18 років, тому що це має бути серйозна річ. Тобто, якщо йдеш в інтернет, то зрозуміло, що хтось похвалить, а хтось її зматюкає, і треба це розуміти. Натомість, стосовно того, що не на сцені, ні, якраз таки на сцені. Сучасні тіктоки, інстаграми, там інші відео, вони мають охоплення більше, ніж на сцені. І коли хтось щось говорить, в тому числі і я зараз, я так само нариваюся на похвалу якусь чи на якийсь хейт. Ну, ось тут мені чоловік написав, що от стільки божественних розвелося в тіктоці. Ну, своєрідний хейт, так, ну, от розвелося, так, от хейтерів теж треба розводити. 3 штуки на відро. Так воно є. Ну, тобто кожен, хто йде в інтернет, повинен розуміти, що він йде в сферу, де хтось похвалить, а хтось і не похвалить. Так що так, це скоріше на сцені, так що тут людина права. Ну і що ось, Бог приймає відкрите серце, головне це от бути з відкритим серцем, і це дуже неправильна теза. Дуже неправильна теза, тому що якщо я хочу співати перед Богом, то я співаю в своїй кімнаті без включеного інтернету, щоб цього ніхто не чув. Сусіди і домашні теж. Але якщо я вже співаю перед людьми, чи граю перед людьми, це буде там, не знаю, концерт колядок, що завгодно, з одним отцем-музикантом теж розмовляв. Ну, то людина вже це робить теж і для людей. Люди це будуть оцінювати, чи це було якісно, чи не дуже. Так от, Ольга Галаненко відписує: Бог приймає, а люди не приймають, і нічого дивного, особливо зважаючи на те, що у сестрички явно дар дещо іншого плану. Тож давайте без побожних маніпуляцій. Ну, так само побожних маніпуляцій в цьому випадку теж є дуже багато. І одна справа, коли людина просто співає для Бога від душі, знаходячись з ним наодинці, або разом із спільнотою церкви, інша, коли співає на публіку, або виходячи до амвони. Ну і для нас з вами теж є не секрет, що люди, які виходять до амвони, чи то прочитати читання, чи то заспівати псалом, дуже часто цього робити не вміють. І в цьому числі також я хочу сказати, що великою мірою це стосується також і священиків, тому що є багато священиків, які або дуже нечітко розмовляють, або якщо є іноземцями, то навіть попри те, що в Україні знаходяться вже не один рік, назвімо це делікатно, бо деякі про кілька, навіть декілька десятків років, то теж мають деякі нюанси. Натомість, коли їм звертають увагу на якісь мовні помилки, то вони досить агресивно до цього ставляться, замість того, щоб вчити мову. Ну, в Польщі, наприклад, ну, не прийняли би люди на парафії людину, яка би польської не знала. В Україні, натомість, пропускається дуже багато. Тут палка з двома кінцями однозначно. Ну і тут, власне, ось Олександра Самолевич написала тезу, яка є вкрай шкідливою. Люди добрі, Бог дивиться не на вокал, Бог дивиться на душу, на серце, а в неї серце відкрите до Бога. На Бога, правильно мало би бути. Те, що в сестрички відкрите серце 100%. Те, що Господь Бог послужився цією ситуацією і її співом, і через те, що вона популяризувала цю молитву, теж 100%. Але казати про те, що не звертайте увагу, як хтось співає, ну це теж, ну, не зовсім правильно. Не всі можуть бути співаками. Ще раз, в семінарії, якщо семінарист має якісь мовні дефекти, ну, то над ним працюється, щоб він виправляв ці дефекти, а не кажеться, що яка різниця, Бог дивиться на серце. Адже ми хочемо їсти їжу не тільки яка зроблена з серцем і з любов'ю, але яка теж буде стравна, від якої не буде проблем з шлунком. Олександр пише: а на що розраховувала сестричка, коли викладала це відео? R2-D2, ну тут зоряним вії нам привіт передаємо. Пише, вона залізла, ну, залізла це вже оціночне судження, таке зверхнє теж. Я цього абсолютно не підтримую, тобто ще раз, я не підтримую хейту цієї сестри, абсолютно. Я просто намагаюся розкласти все по полицях і заналізувати ситуацію, яка, вважаю, є досить показовою. Вона залізла на територію, де ти здобудеш славу або станеш мемом і об'єктом пародій. Такі тут правила, тому питання лише одне: навіщо ображатись на крокодила, суючи голову в його пащу? Віталій Кличко, великий мемотворець, видав свого часу книжку своїми проколами. Я вважаю, що йому за це треба потиснути руку. <laughs> Тобто то, що він дуже часто неоковирно висловлюється, це факт. Він це розуміє. Він прийшов зі спорту, в якому б'ють в голову. Чи це має наслідки? Це має наслідки. Але те, що він сам з цього приколюється, звісно, робить йому багато честі, тому що людина має самоіронію. І за це його варто похвалити. Не жартуйте з Богом, бо одно з його імен Бог страшний. І страшний, і справедливий, і милосердний, тобто в ньому вписуються багато-багато речей. Я абсолютно не схвалюю насмішки з Бога і не схвалюю насмішки з сестри. Я аналізую ситуацію і ще раз я повторю мою тезу, щоб ніхто цього десь там не пересмикував, що завдяки всій цій ситуації ця молитва стала популярною. В нашій країні, в якій навіть не вміють люди молитися «Отче наш», багато людей просто-напросто будуть молитися цією молитвою. Ісусе, довіряю тобі, ну, наприклад, під час наступної повітряної тривоги. Або коли там щось буде ставатися в житті загалом, дай Боже, вже без війни.